У нас сьогодні в гостях Іван Сокол, директор Департаменту цивільного захисту Харківської обласної військової адміністрації. Друже Іване, вітаємо тебе в нашій студії.
Вітаємо.
Вітаю.
Та, спасибі, що знайшов час завітати. Ми намагаємося в нашій, в наших ефірах говорити про речі важливі. От, власне, цивільний захист, захист цивільного населення, мені здається, це дуже важливо. Ти можеш трішки розповісти про те, як змінилася робота вашого відділу з початку російського наступу, коли знову активізувалися військові дії от на межах Харківщини, на території Харківщини?
О, це, здається, мені взагалі, якщо... Я навіть не знаю, чи можна це порівняти. Це можна е, сказати, що дуже ленив як, організм, який наповнений був лінощами, став одним з провідним рушіїв е, каравану там, в подальший путь.
Угу. Ага. Угу. Так, так.
Насправді змінилося дуже круто і ну, дуже багато роботи зараз на даний момент виконує департамент цивільного захисту, дуже багато роботи виконують фахівці з цивільного захисту взагалі по всій області. Це і районні адміністрації, це органи місцевого самоврядування, це міські адміністрації військові, які були створені.
Так.
Зараз фактично, ну, якщо візьмемо маленький зріз, так, під час літа дві тисячі двадцять першого року, то там фактично там десять-дванадцять органів місцевого самоврядування мали відповідальну особу по цивільному захисту. То зараз
Це стосується цих районів, які були прифронтові чи ні? Чи, чи не обов'язково?
по області, я кажу, з п'ятдесяти шести громад, так, мали всього дванадцять, десять-дванадцять там, фахівців цивільного захисту.
В області, ага. Розумію.
Ну і, звісно, райони мали. Але це по старинці вже було, що в районах просто були фахівці цивільного захисту.
Ага.
Якщо ми там, наприклад, будемо порівнювати ситуацію, яка там мала місце там десять років тому, то там взагалі цей підрозділ в обласній адміністрації складав там до двохсот п'ятдесяти людей взагалі. Зараз ми кажемо про департамент, який містить там тридцять чотири людини всього.
Точно.
Цього недостатньо, тому що зараз ми всі бачимо, яка ситуація взагалі з цим нападом. Ми всі бачимо, що, на жаль, не той рівень підготовки у нас був, який би хотілося б.
Ну, ось навіть сьогодні в Козачій Лопані загинув цивільний від прильоту еф пі ві. Це ж, я так розумію, ваша царина діяльності і щось в цьому.
Наша сторона діяльності — попередити про можливість евакуації і допомогти в проведенні евакуації, організувати та евакуювати населення.
Угу.
Є така ж з цим проблема. Звісно, якщо брати, то можна трохи ширше казати, наявність захисних споруд, але ну, він не був захисні споруди.
Так.
Я думаю, що про, знаючи про небезпеку, яка там відбувається, то вони були повинні прийняти рішення для того, щоб не наражати на себе не близьких, не людей, які поруч на небезпеку, повинні були прийняти рішення щодо евакуації.
Але, на жаль, люди чомусь до останнього сидять.
А ось скажи, в чому тут феномен? Ти якось думав про це? От остання ситуація – це в випадку з Вовчанськом, коли туди вже почали заходити росіяни, та коли в міській забудові ведуться бої, і влада е, в повен голос говорить: евакуюйтесь, небезпечно лишатися. Їдуть евакуювальники, їдуть представники влади, їдуть військові, ризикують своїм життям, а, а цивільні до останнього то вагаються, то вони хочуть виїхати, то не хочуть виїхати. Це щось психологічне, чи, можливо, з ними погано говорять, їм погано пояснюють.
Я не хочу виказувати тут свої припущення, але всі розуміють, що там три кілометри до державного кордону було, і більшість має сталі зв'язки з представниками Російської Федерації, дуже багато там у кого родичів, і мені здається, що просто люди до останнього не вірять, що вони на це дійсно спроможні робити такі речі, які вони зараз роблять, ця орда.
Ага. Угу. Розумію.
І дуже багато таких ситуацій, навіть остання ситуація там півтора місяці тому, коли а, навіть троє дітей у Вовчанську сиділи в підвалі, і вони вже виїхали, була примусова евакуація дітей, їх вивезли, але вони потім полями повернулися додому, і батьки ховали своїх дітей в підвалі.
Так, так, так.
Це добре, що наші збройники підняли дрона та побачили, що там є на території домоволодіння діти, поїхали військові з Нацполом і забрали, вивезли звідти трьох дітей. Ну це взагалі, на мою думку, це злочин з боку батьків. І за це потрібно, щоб була якась відповідальність, щоб батьки розуміли, що взагалі здоров'я та життя дітей – це найвищий пріоритет держави.
Безперечно.
Ну, от мені теж здається, що це про якусь таку особисту відповідальність дорослих людей.
А не перекладання всієї відповідальності на представників влади.
Так, бо я, наприклад, на початку, коли опинився в селі за містом, я розумів, що це моя особиста відповідальність, що якщо тут почнуться бої, то виїхати і не заважати як мінімум нашим Збройним силам.
Це, це повинні усвідомлювати абсолютно всі. Це повинно було доноситися, доводитися. Це, це роками потрібно було налаштовувати так населення. Для того, щоб це працювало як єдиний механізм, цим потрібно було займатися. Але ж, ну, всі розуміємо, що у нас до останнього не вірили навіть, що вони двадцять четвертого перетнуть лінію кордону.
Угу.
Було і таке, та, було і таке. А скажи, будь ласка, таку річ, наскільки я розумію правильно специфіку вашої роботи, ви ж завжди активно зараз змушені просто, і я думаю, це більш ефективно, взаємодіяти, взаємодіяти з військовими, правильно?
Дивлячись у чому. На даний момент взагалі військові це фактично, ну, займають керівну роль, тому що зараз військовий стан і фактично, ну, дуже багатьма процесами або контролюють, або...
Угу. В їхній прерогативі, та, це знаходиться?
Так, так.
Просто, знаєш, от коли Виїжджаєш з Харкова туди в напрямку, напрямку Липця або напрямку Вовчанська, бачиш ці безкінечно заміновані території. І, власне, коли на це дивишся, то розумієш, що навіть якщо завтра закінчаться бойові дії, активні бойові дії, то це те, що залишиться. І з цим доведеться щось робити. От, власне, твоє бачення цієї проблеми замінованості Харківщини.
Це взагалі окремий біль, який буде супроводжувати нас ще не одне десятиліття.
Угу.
Я думаю, що навіть, дай Боже, щоб це ми впорались хоча б за десять років, тому що дійсно територія, особливо в тому напрямку, вона дуже щільно замінована, неймовірно щільно замінована, там дуже багато у нас трагічних випадків.
Так.
Ця ситуація взагалі не відносилась би до департаменту цивільного захисту, просто що в той час, коли, скажімо так, залишилося небагато підрозділів дієздатних в адміністрації, ну, цю функцію поклали, і так вона історично, історично вже так склалося, що вона за неї відповідає департамент цивільного захисту. А так взагалі це була просто картинка, на яку, наприклад, після деокупації, там ми розуміли, що на сто квадратних метрів взагалі ніякої координації не було, і приїжджають спеціалізована служба, Державна спеціалізована служба спецтранспорту, Нацпол, Державна служба надзвичайних ситуацій, і там двадцять-тридцять хвилин між ними або разом приїжджають.
Угу.
Ну, взагалі ніякої координації, кожен рухався там, є виклик, є прохання чиєсь, і поїхали там до всіх трьох інстанцій.
Угу.
Потім створили групу, і це до, до, вдалося усунути. У нас є планування, у нас ми розуміємо, де скільки груп працює по області, яка група де працює, яка допомога працює.
Угу.
А зараз взагалі хочу сказати, ну, якщо цікавить по цифрам, то скажу, то у нас більше мільйона, один мільйон двісті п'ятдесят шість плюс-мінус гектарів замінованих земель.
Це безперечно цікавить, так. Власне, як це відбувається?
Ну, так, земель, так, на Харківщині це землі, які потенційно є забруднені, але що для того, щоб їх виключити з цього, значить,
Лишається. Це лише на Харківщині. Це землі, на яких не можна проводити сільськогосподарські роботи.
не бажано.
Не бажано, так?
Не бажано.
І більшість з них належать комусь, якимось підприємцям, фермерам, це фермерське господарство, які не можуть там фактично здійснювати свою діяльність. Так?
Так, якщо ми кажемо про землі сільхозпризначення, то у нас їх там п'ятсот сімдесят один, п'ятсот сімдесят одна тисяча.
Ну, це половину з тієї цифри, яку ти назвав на початку, так?
Трохи менше, так, а інша там територія міст, селищ, або там парки, луги, сільська місцевість.
Ага. Ну так, розумію, так. Ну, це ж якась шалена, шалена якась цифра.
Дуже шалена і дуже багато людей насправді дуже велику проблему це має, тому що бюджет також втрачають через те, що не працюють фермерські угіддя, не відбувається збут фермерських рослин,
Так.
збут, наприклад, як до інших держав або до інших регіонів України.
Ну так, так, так. Тобто це бізнес, це, це економіка.
Так.
А скажи, будь ласка, ну от в цих от умовах все-таки здійснюється, да, якийсь процес розмінування?
Звісно, дуже потужно в цьому напрямку працює Державна служба надзвичайної ситуації, Державна спеціальна служба транспорту, Національна поліція України і збройники, які допомагають саме в гуманітарному розмінуванні.
Угу.
Також, якщо брати до відома, то працюють і міжнародні організації, такі як, як HALO, HALO Trust, F S D, D R C, це організації, які працюють за міжнародними стандартами по гуманітарному розмінуванню.
Угу.
На жаль, вони дуже-дуже, скажімо так, серйозні ці стандарти, і фактично один розрахунок там, ну, виконує там, от двох квадратних метрів за день, метрів до десяти, так, до десяти квадратного метра за день.
Метрів. О-о-о. Тобто це якась така безкінечна просто кількість часу нам потрібна, да, щоб за таким стандартом.
Я думаю, що на даний момент потрібно змінювати трохи підхід, підхід, стандарти трохи змінювати в залежності від того, що вимагає зараз час.
Угу. Слухай, я, знаєш, поставлю таке питання, можливо, в тебе є на нього відповідь чітка, яку от ми не знаємо. От, е, наша війна не перша і, припускаю, не остання в цьому світі. Як, скажімо, в інших країнах вирішилось питання, от, власне, після, після війни питання замінованих територій? Є якийсь позитивний приклад, на який можна посилатися, який можна, власне, залучати для, для себе?
Я дуже довго вивчав, коли ми очолили цей напрямок в області, і зараз фактично вивчаю досвід світових держав, інших держав світу.
М?
І <clears throat> хочу сказати, що дуже багато, навіть в тому ж самому Афгані, так, коли закінчилась війна, там триває розмінування, там Нагорний Карабах,
Так. До сьогодні, так?
І досі.
да, досі. Нагорний Карабах там триває, страни Африки, які перебували в військових діях, там триває. Фактично усюди триває процес розмінування. Просто до них вже відносяться так, люди, люди там фактично вже живуть, мешкають через те, що да, через те, що є стандарти, там обов'язково там потрібно людей, які проводять розмінування, то їм потрібно там забезпечити в першу чергу безпеку життя та здоров'я людей, які проводять розмінування, то фактично, можливо, через це таке, так, так повільно процес і відбувається.
Угу. З'являється якась інертність, так? Угу.
Але я хочу сказати, що на даний момент взагалі в, ми плануємо найближчим часом вже створимо в регіоні центр координації протимінної діяльності. Це фактично центр буде в себе, буде єдина точка входу і виходу всіх процесів протимінної діяльності.
Угу.
От абсолютно всіх, не тільки розмінування. Я подивився по досвіду інших світових держав. Вони були в регіонах такі центри створення, але вони займалися виключно розмінуванням. А це буде не тільки розмінування, це інформування, освітні програми, це супровід людей, медичний супровід, які, які підірвалися, це гаряча лінія, на яку можуть подзвонити та сказати, це інститут ідентифікаторів, людей, які перші можуть виїхати, подивитися, чи це просто кришка від якоїсь, чи батарейка, чи, чи це дійсно вибухонебезпечний предмет.
Угу. Угу.
Це заявки від населення, це планування, це, ну, абсолютно все це потреба, абсолютно все, що пов'язане з процесом, воно буде проходити через єдину точку, як це і потрібно, щоб було.
Так.
Тому що дуже багато організацій міжнародних приїжджають і що починають їздити по громадам.
Роблять свою якусь локальну роботу, так, яка не набуває якоїсь системності, очевидно, так?
Даже їздять по громадам. У мене є, наприклад, мільйон гривень є організація, у нас є мільйон гривень або мільйон євро, які ми хочемо потратити, там, витратити в процес розмінування. Що робити? І вони починають по громадам їздити, що там таблички потрібні, там ленти, ленти потрібні, там що вам потрібно, що вам потрібно. Так не повинно бути. Є одна точка входу, приїхала, що куди правити. І ми повинні сказати, та туди то, туди то, туди то, туди то. Це <clears throat> те, що планується ось зараз у нас від, відкритися. Я думаю, що це буде достатньо такий потужний досвід і для нас, і для інших держав, і для України в цілому. Я думаю, що, в принципі, на, якщо все вийде вдало, я в цьому не сумніваюся взагалі, то цей досвід прийметься на загальнодержавному рівні, буде створений один такий орган, який буде фактично повністю тримати в собі всі процеси розмінування, як це і потрібно, щоб було.
А скажіть, можна таке маленьке питання?
Вона і правда? Так.
Е, мені видається, що це може виглядати як якийсь сизифів труд такий, бо ми постійно е, розміновуємо, а росіяни постійно заміновують, і замінувати це ж простіше, правильно, і швидше.
А вони заміновують дистанційно. Набагато простіше, але ми стикаємося, наприклад, з цією ситуацією, що те, що ми замінували, так, якщо ми не беремо Д Р Г, так, які зайшли просто і зробили замінування вручну, там
Угу.
Угу.
щось протипіхотну міну поставили або ще щось на розтяжку, це, ну, з цим складніше. Але ту територію, яку вони зараз мінують, ну, це фактично дистанційне замінування, це те, що видно на поверхні.
Угу.
Це те, що видно на поверхні, тому що там, де вони знаходилися, це найбільш найважче, особливо якщо ми кажемо про Чкалівську територіальну громаду, наприклад, то там орудував взагалі якийсь, ну, я не знаю, демон,
Угу.
Ага.
щоб я не вживав слова іншомовного походження. А фактично це нелюд, який навмисно робив так, щоб гинуло цивільне населення. Там вже після процесів розмінування, там проходження, там ті ж самі дороги, там на...
Угу.
Це Чугуївський район, так?
Да, да, на, на другий місяць там підриваються КАМАЗи сільгоспників, які їздять по тій ж самій дорозі, він встановлював, там, не буду зараз казати, там, на определенній висоті, з определенними...
Угу.
Е...
Слухай, я тут можу підтвердити, вибач, що перебиваю тебе, ти з власного досвіду, я пам'ятаю, ми їхали тоді на, на, на Донеччину, щось везли, це вже після деокупації цих територій, їхали з допомогою до військових і бачили, як проводяться на узбіччі ремонтні роботи. І повертаючись назад, того ж таки дня, через кілька годин дослівно, ми повертаємося, і вже цією дорогою не можна проїхати, і там трішки інший об'їзд був. Тож от я думаю, це про цю громаду ти говориш, там Чкал, Чкаловська, та?
Угу.
Та? А ми питаємо, що сталося, говорять, що двоє ремонтників підірвалися. Тобто вони просто розміновували узбіччя. Це не були навіть якісь там поля, стежки, дороги польові, це просто було узбіччя, і вони підірвалися на превеликий.
Вони взагалі там замінували дуже багато чого, і це ще Дуже хотілося б, щоб це не не приносило ще лиха, але я думаю, що нам ще це доведеться усувати дуже-дуже велику кількість років. Слухай.
Можна ще таке маленьке питаннячко. Е, інколи доводиться або чути історії, або бачити якесь відео в інтернеті, де, наприклад, якийсь чоловік несе ТМ-ку просто в руках, відносить там на узбіччя, та цивільний. Або, наприклад, історія, я не знаю навіть, наскільки це правдиво, про бабусю, яка розмінувала свій город, бо вже треба було там саджати картоплю чи щось, чи щось таке.
Картоха сажать, картоха сажати, да.
Чи дійсно мають місце такі випадки, чи це якісь байки?
Слухайте, та стільки історій просто власноруч. Я приїжджаю в Волохів Яр, так, є такий населений пункт.
Ага.
А, йдуть дві бабусі е, з ведрами, у ведрах гриби. Я кажу, а що ви робите, куди ви ходили? Ну ви що, не знаєте, що туди? Та слухай, внучок, дивись, отам, якщо метрів триста-чотириста, там ліс, там шлагбаум з, проти, з протитанкових мін. Потім далі там дві розтяжки стоїть, там протипіхотна міна направленої дії, і там ще, по-моєму, дві F, дві F-ки.
Ага.
Ось туди ми не ходимо.
Це точно бабусі були? <laughs> Якісь такі непро...
Ну, там років, років до, до сімдесяти.
непрості. Ага.
І, і одна дуже тішиться, там сміється, каже, Едуардівна, тільки що Едуардівна або Макарівна, я вже не пам'ятаю.
Ага. Ага.
Я ж несу, ти бачиш, два відри, а вона одне. Вона ж одно поставила, зірвала розтяжку, бахнула этот, проти граната, розтяжка бахнула, і відро в неї розлетілося. Так от йдемо, ржемо, що добре, що ми за деревом знаходилися. Насправді таких ситуацій дуже багато, але я хочу сказати, що це дуже-дуже небезпечно, тому що вони роблять і обманки, і сюрпризи, скажімо так, і буває, що там підривається, підіймають міну протитанкову, спрацьовує секрет, і цей секрет приводить в дію не одну, не один вибухонебезпечний пристрій.
Та власне.
Тому, ну, краще цього не робити.
Угу.
Я розумію, що діватися нема куди. Я розумію, що це дуже плачевна ситуація. Я розумію, скільки до мене зверталися і представники фермерських хазяйств, як вони атакували мене, ж казали, що нам потрібно, нам потрібно, всім потрібно. Першочергова задача – це розмінувати банально лі- лінії електро- електропередач для того, щоб повернути життєдіяльність просто в ті чотириста п'ятдесят населених пунктів, які ми звільнили.
Ну так, і залишитись живим і здоровим бажано. Так. Угу. Угу.
І ворог, на жаль, замінував, побив всі лінії електропередачі, замінував територію під ними. Тому для того, щоб убезпечити, дати світло, хоча б потрібно проходити дуже-дуже багато території.
Я правильно розумію, що ця фактично протимінна безпека, ну це тепер має стати частиною освіти, освіти дітей, і це має входити в якусь шкільну програму.
Ми працюємо над цим, ми працюємо над цим. Взагалі, не просто протимінна, а весь спектр цивільного захисту, як і було колись раніше, я ще пам'ятаю в школі, я...
Ну так, так. Громадянська оборона.
так, так, і воно було дуже на високому рівні тоді, але, на жаль, чомусь зараз не так. Я думаю, що потрібно переглядати всі навчальні програми, я думаю, що цим саме зараз займається, і туди включати вже ту небезпеку, яку ми отримали, як вести себе, коли побачиш вибухонебезпечний предмет, як вести себе десь на території, яка знаходиться поблизу бойових дій. Ми розуміємо, що таке еф пі ві зараз у нас з'явилося, ми ніколи цього не робили.
Так.
Як лягати від обстрілу, куди бігти, там, що застосовувати. Як банально, я хочу сказати той приклад, який я е, наводив, що я евакуював школу. Коли я евакуював школу, я питав просто у дітей правила домедичної там підготовки, там, що потрібно робити, чим відрізнити артеріальну від венозної. Дуже багато лікарів зі мною сперечалися, що зараз жгути не накладають. Ну, шановні, я перепрошую, не накладають. Розкажіть дітям, що накладають.
Отак.
І що, як, як, як діяти, так, і як
Дайте, дайте дітям турнікети.
Угу.
робити.
Угу.
Банально, ну, ніхто, ні, ніхто не може. Я дуже багато критики в свою адресу тоді чув, і наскільки зараз це знадобилось взагалі населенню не тільки Харківщини, а всієї України.
Угу. Слухай, ну я думаю, що, що будемо сподіватися на краще, будемо працювати на краще.
Що, закінчуємо?
Та я думаю, так, будемо трішки закінчити. Хіба ти хотів сказати щось на завершення важливе?
Хотів сказати, щоб всі берегли себе, щоб батьки відповідали за дітей.
Так, то, власне, скажи. Шановні друзі, до вас е, звертається Іван Сокол, керівник департаменту цивільної, е, цивільного захисту Харківської обласної військової адміністрації.
Захисту.
Прошу дуже. Твій фінальний монолог.
Шановні друзі, друзі, дуже прошу вас берегти себе, берегти своїх рідних, дуже прошу берегти дітей, звертати увагу дітей на правила поводження обов'язково з вибухонебезпечними предметами, що ніколи не можна підходити, чіпати. Це діти, і в них все визиває цікавість, і вони підходять, беруть в руку, і потім ми маємо трагічні випадки. Ні в якому разі не підходити. Читати літературу, давати, працювати з дітьми і працювати над собою, щоб ні в якому разі не було біди. На жаль, у нас є такі трагічні випадки вже в області, коли гинути діти. Такого не повинно бути. Діти – це повна наша відповідальність, і потрібно працювати, не сперечатися з органами влади. Якщо є вимога виїздити, евакуйовуватись, то, будь ласка, виїздіть, евакуйовуватись.
Та, власне, тут і додати немає чого, хіба що, знову ж таки, знаєш, от е, згадується ранкова новина про те, що загинув чоловік в Дергачівській громаді, який вчора приїхав, повернувся додому, і от, власне, так сталося, що він від, від, від дрона загинув. Це, власне, не міна, але тим не менше, друзі, всі, хто нас чує, хто нас бачить, будьте обережні, будьте відповідальні. Часто просто мова йде навіть не про обережність, а про елементарну безвідповідальність, коли дотримуються дорослі люди якихось елементарних настанов і дітям своїм про це не пояснюють. Довіряйте фахівцям, довіряйте спеціалістам, довіряйте органам влади, тому що нам потрібно вистояти, нам потрібно залишитись живими, здоровими для того, щоб далі розвивати нашу країну. А ми дякуємо нашому гостю.